Привіт! Сьогодні у нас буде трошки навчальне відео. Я покажу, як кріпити шплінти, якщо я правильно вимовляю цю назву шплінти. Потім ще раз гляну у Гуглі, щоб правильно записати. Отож, шплінти складаються от з таких от деталей. Тут така залізна підставочка, гайка вона називається чи як. Саме оця основа, до речі, вона може бути різна, кругла і отака от приплюснута. Ця основа дозволяє, ну, на неї переважно кріплять голови, тому що голова буде рухатися в боки, в різні боки. Ну, а тут просто ну, ми маємо ніжку, і вона буде крутитися, ну, так, сюди, сюди, сюди. А голова, відповідно, буде ще, ну, тако всяко крутитися. Ці шплінти я ще, чесно, не використовувала, ще не в'язала такі іграшки, щоб кріпити голову окремо. У мене завжди іграшки просто йдуть як продовження тулуба. Або ж, якщо я починаю в'язати з мордочки, то просто голову пришиваю. Ще не випробовувала. Може, ще прийде до того часу. Отже, як ми кріпимо? Звичайно, в'яжемо спочатку ніжку. От ми вже дійшли до того моменту, коли нам треба вставити цей самий шплінт. Ну, схем якихось спеціальних для цього я не зустрічала, не бачила. Але отут, наприклад, у мене є ніжка, я починаю вже робити зменшення, і якраз в тому ніби останньому ряду, в якому не робила зменшення, буду вставляти цей шплінт. Що ми робимо? Беремо цю основу, далі цю шайбочку, і ще в нас тут є дерев'яна така ще підкладочка. Головне завдання у нас тут не переплутати праву і ліву ножку, тобто не зробити дві праві. Тобто, якщо ми на цій ніжці робили з цього боку, то, відповідно, на цій ніжці треба робити з цього. Обов'язково все перевіряти, тому що <clears throat> бувають всякі ситуації. Ну, намагайтеся отак, якщо посерединці, ось так. Також ще важливо правильно підібрати ось оцю накладочку, щоб вона не була дуже аж так велика. Якщо вона буде дуже велика, от, наприклад, от такого от розміру, як у нас є ніжка, то, відповідно, ніжка вийде така приплюснута. Я так не роблю, я отут, здається, 2 см в діаметрі. Більше я не використовую. Ну ж так, якраз 2 см. Ну, хіба що менше, якщо, звичайно, маленька іграшка. Так. Ось так ми отут от закріпили. Є, і ось тут є. Так, ще раз приміряємо, ну так приблизно, чи вони на одному рівні. Хоч може трошечки відрізнятися, бо я в'яжу спіралями, а не таки рядами. Але це не має аж такого великого значення. Далі ми донаповнюємо отут оце, щоб гарно трималося. Гарно наповнюємо і завершуємо нашу ніжку. Так, я закінчила лапку. Тепер у мене є права, є ліва. І в мене вже є тіло. Тут, коли я в'язала, я собі поставила ниточки. Тобто це є, поділила полотно пополам. Тут у мене початок ряду. Початок ряду роблю ззаді посередині. А вже ніжки будуть ось отут з боків. Я собі порахувала петлі, поділила їх навпіл. І знаю, що тут точно буде половина. Так, у нас є ось тут Так, нам потрібні знову ці дерев'яні підкладочки і залізні шайбочки. Також треба круглогубці. Вони вже в мене старенькі. Так, ну і зараз не переплутати ніжки, де має бути ліва, де має бути права. Так, ось отут от робимо ніжку. Так, спочатку дерев'яну штучку кладемо, підкладочку. Далі залізну. І тоді круглогубцями окремо кожну частинку я от отак от закручую. Поки що закручу тільки одну. Вставлю іншу і погляну, як це все діло буде виглядати. Так, спочатку дерев'яна, потім залізна. Я от отак от зараз закручу. Так, трошки треба розкрутити, треба побавитися з цим, але результат того вартий. Так, неправильно трошки пішло в бік. Чогось іде в бік. Треба вирівняти. О. Так. Так, поки що покладемо ось так от. Поки що одну штучку наповнюємо. Ну і дивимося, як виглядає. Дивлюся, що в мене щось виходить. Так, тут краще ще наповнити. Отак, я бачу, я наповнила. Так легенько бачу от по рядку. Майже одинаково. Там трошечки різниця буде, тому що отой ряд так ніби він піднімається. Але це не має великого значення. Все. Так, переміряли, все добре.
І тепер беремо другий дріт і так само закручуємо, намагаємося, ой, як найтісніше. Я закручую ось таке от кругленьке і намагаюся, щоб воно стояло отут на оцих залізячках, щоб підпиралося на ці залізячки. І так най-най-найтісніше, тому що з часом воно все одно трошки, ну, не знаю, розігнеться. Діти, коли бавляться, викручують ті ніжки в різні боки, то воно потім буде делькати. Хоч зараз, так здається, дуже міцно. Закріплю так міцно. Деколи я попускала, щоб було легше, але у мене просто є ведмідь мого старшого сина, то він йому так ті лапи вже викручував, що, ну, видно, так що оці штучки порозгиналися, напевно, внизу. Так, щось цей викручується, викручується, не хоче рівно закручуватися. Рівненько так закручуємо. Так. Закручуємо рівнесенько. Блін, знов. Ну, хай буде, хоче воно вже так викрутитися, хай викручується. Так, там на залізну. І ще ось тут. Так, так само закрутили. А ну, пробуємо. Ця трошки вільніша. Може і цю так зробити, щоб чуточку вільніше, тому що там, напевно, ниточка буде стиратися, якщо чуть-чуть підтягнула. О, вже добре. Все, ось такі у нас шплінти. Іграшка в нас тепер буде дуже гарна. Я люблю ці іграшки, тому що вони вміють сидіти.
І мені здається, це дуже-дуже прикольно. Отаке у нас кріплення шплінтове. Ще покажу, десь, може, зніму відео, як можна зробити на гудзики, якщо нема шплінтів. Та й просто ниткою я так само роблю кріплення. Варіантів є дуже багато. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Всім дякую за перегляд, ставте сердечка і па-па!